З приємністю запрошую до телеекрана бродівчанку, у волосся якої густо вплелась срібна нитка сивини, яка є свідченням її життєвої мудрості і неабиякого досвіду. Жінку-берегиню, жінку невтомну трудівницю Анну Петрівну Гордій. 16-й серпневий день дарує їй багате і щедре 80-ліття. Скільки ж усього зроблено, пережито за цей доволі значний проміжок часу, скільки усього побачено, сходжено, як кажуть, життєвих доріг. Усе своє трудове життя Анна Петрівна пропрацювала на нафтопроводі «Дружба», сумлінна, відповідальна, невсипуща трудівниця, удостоєна чималої кількості відзнак і нагород за свою невтомну працю. А в сімейному колі пані Анна – жінка, ангел-охоронець своїх найрідніших. І сьогодні свою маму і бабусю, чия щоденна молитва береже і додає сили, вітають з поважним ювілеєм син Ігор, невістки Марія та Анна, внуки Богдан і Василь. Щира подяка вам, Анно Петрівно, за подароване життя, за ваші молитви, вашу ніжність та любов, кажуть діти й онуки і додають від усього серця. Дивимось в ласкаві матусині, бабусині очі, а з серця, мов птахи, злинають слова. Спасибі тобі за недоспані ночі, за щастя, яке ти, голубко, дала. До тебе притиснемось, зігрієм серденько, теплом поділимось, збережем від біди. Любим тебе, наша мила, рідненька, коли щось не так, пожалій і прости. Ми знаєм, ти добра і ти все прощаєш, тож житимеш вічно у ласці й добрі. Хай здійсниться все, що ти, мила, бажаєш, ми шлем найщиріші вітання тобі. Анно Петрівно, і гармонійним додатком до сказаного у дарунок до ювілею ваша улюблена пісня. Хай береже вас Господь, шановна ювілярко.
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію мою.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки й зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривці з рідного краю, що насіяла ти навесні. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до рідного поля із далеких країв журавлі, розквітають і щастя, і доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, Твою ласку я чую, рідненька. Мамо.